Одна з найважливіших навичок, яку повинні мати просто всі. Вечір в хату. Мене звати Анастасія Стримецька, я блогерка, ю джі сі-креаторка, коуч для підлітків. І підписуйтеся, до речі, на мій інстаграмчик. За підписку я дарую практику на візуалізацію майбутнього. Шикарна просто практика. Пишіть просто в директ слово «практика». Все максимально логічно і просто. Так от про навичку. Взагалі-то я жила-жила з цією навичкою. В якийсь момент я її помітила. І потім помітила, що вона в мене була, в принципі, не завжди. Це навичка бути спокійною, щоб не сталося. Я правда не знаю, що повинно статися, щоб я якось, я не знаю, агресувала на всіх і вся, якось вела себе, як, я не знаю, якась нахаба і так далі, кричала. Звісно, є моменти емоцій, коли просто ти там, наприклад, плачеш, і а, за рахунок того, що ти плачеш, якось ти трішки гучніше говориш щось. Я проаналізувала і зрозуміла, що я її собі зробила. Ви... Випрацювала її, і зараз ця звичка працює на мене. Вона просто прекрасна, тому що я така спокійна. Це просто, це така сила. От в мене все оточення каже: Настя, капець, ти така спокійна. І от давайте не плутати а, оцей спокій з проявленням емоцій, бо емоції дуже-дуже важливі. Я постійно сміюся, а, якось якщо я наодинці з собою, то я екологічно проживаю гнів, а, я можу плакати, мені пофігу, де я, що я, хто зі мною і так далі. Я буду плакати або від щастя, або там від болю, або там щось ще. Я проживаю ці емоції. Вони в мене ніде не в тілі не скопи, не, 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 накуп, не накопичуються, <laughs> не копляться. І я якось так проживаю, і зразу стає легше. Як же ж бути таким спокійним, як удав, як Анастасія Стримецька? По-перше, це практика, це, безперечно, медитації. Медитації такі прям глибокі, але не треба плутати з гіпнагогією. Коли ви ось просто в свідомості розумієте так тіло, відчуваєте все, і просто в дуже-дуже такому глибокому стані, коли цю практику зробили, наприклад, тридцять хвилин, а ви потім такі прям спокійні-спокійні. Так, щось може з колії вибити.
Але це накопичуваний ефект. Ви кожного дня будете робити цю практику, так, важливо кожного дня, і ви будете ставати все спокійнішими і спокійнішими. І, звісно, треба собі постійно нагадувати, якісь такі на стікерах писати, що це дуже важливо, там, все, що вилітає з вашого рота, вилітає в ваше життя, яким чином ви спілкуєтеся з людьми, агресивно, не агресивно, з яким тоном. Ви просто не уявляєте, як важливо оцей тон, з яким ви спілкуєтеся з людьми. Так, звісно, бувають ситуації, коли людина по-іншому просто не розуміє. От є такі, знаєте, жертви, якісь, я не знаю, такі от прям, ну, хочеться просто так підійти, сказати, не прям, я не знаю, грубо чи ще щось, а просто серйозним ось так тоном, типу, ти взагалі що собі дозволяєш? Типу, якось так. Звісно, якщо там ваші кордони порушують, якісь там різні бувають ситуації, коротше кажучи, то так, треба не те, що а, якось агресивно себе вести, а просто, от якщо ви ось так спілкуєтеся, якась ситуація відбувається, трішечки стати більш, знаєте, таким м- серйознішим, типу, ти взагалі що собі дозволяєш, панове? Ти м- переходиш мої кордони, якісь там, не знаю, фізичні, емоційні і так далі. Тобто, зрозуміли? Зразу ви змінюєтеся не тоном, а м- так, тут можна і тоном, але ну нащо вам це? Нащо витрачати на це енергію? Просто а, ось так більш брутальніше. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. І оце, знаєте, такі лайфхаки, які тримають вас в такому адекватному стані. І от я просто дивлюся на людей, вони взагалі неспокійні, безспокійні. Вони так агресивно ведуть себе з дітьми, які вони чекали дев'ять місяців, яких вони дуже-дуже хотіли. Потім, коли там грудничок був, вони там дуже-дуже з ним були ласкаві. А потім щось там, якась ситуація виникає, там дитині три роки, людина, там батько, мати кричить на неї, якось агресує. Ну це ненормально. Це така жорстка агресія. Ну, звісно, добрий вечір, харчування, бо більшість населення харчується їж... їжею тваринного походження. А це кортизол, бо банально, коли там курка, рибка, ще хтось помирає, і немає, оце харе вже думати, що є якісь гуманні способи ем, прибити тварину. Mm-mm. Ну і взагалі живий організм, без різниці, це якась там е, маленька усіпусічна букашка чи коровка. Все одно е, цей момент, коли е, там, наприклад, свинку ріжуть, то вона ж помирає не за секунду, а вона ще там доживає, так сказати, і вже все, через декілька хвилин повністю покидає цей світ. І оцей накопичуваний кортизол, це ж кортизол, гормон стресу і так далі. М'ясо тварини, це все йде, і потім люди це все їдять, їдять в величезних просто кількостях. І, коротше, це дуже-дуже така тема. Подивіться, в мене є багато відео а, про веганство, обожнюю просто цю тему. Я веганка, хто не знає, також не їм цукор, цукрозамінники. Але зараз взагалі-то було не про харчування це відео, а про те, як бути спокійним. І от просто жити, жити, а не виживати, спостерігати за кожним моментом. Ось так якось з собою спілкуватися, спілкуватися зі своїм вищим я, розуміти свої бажання і так далі. І жити просто трішечки в такій повільнішій, в трішечки такій заповільненій зйомці. Просто не так швидко усвідомлювати момент, усвідомлювати, що от, ви живете, все окей, нащо агресувати, не треба. Коротше, так себе заспокоювати, ну і, звісно, класно, коли є однодумці, коли у вас там, наприклад, мама на одній хвилі з вами, тому що мені дуже пощастило, я дуже-дуже вдячна, що моя душа обрала маму мою. Вона прекрасна людина, вона робить кру- круті результати, ми з нею разом розвиваємося і, звісно, далі більше. Будь ласка, люди, давайте будемо адекватними, не агресувати ні на кого, не на себе, а поважати всіх і вся, всіх живих організмів, абсолютно. Бо ми тут всі рівні на цій планеті застрягли і по-іншому ніяк. Треба сплочитися, і поєднатися і просто жити разом, кайфувати, розуміти, яке життя прекрасне і так далі. Ось таке вийшло відео. Я бажаю вам шикарного настрою, багато-багато енергії, спокою і шикарного стану.